Всім привіт! Е, Це обзор самого кращого живого корма для рибок. Черв'ячок Ізя. Бачите, це такий десятилітровий судок. Ось моя рука, як завжди, велика. Бачите. Це стільки черв'ячка. Зараз зніму накатиком. Бачите. Ну, це просто обзор для загального світогляду людей, щоб люди заводили також і кормили рибок живими кормами. Це для домашнього використання. Люди часто путають його з тим трубочником, що живе в этих сточних водах. Ну, це ізраїльський, бачите, він відкладає яєчки. <laughs> Яєчки, да. Не курячі, коротше, яєчки, а звичайні. Ну, цисти, це називається цисти, а всередині там вже є багатенько яєчок. Отак ось, бачите. Так що заводьте і корміть рибок. Такий, бачите, судок. Ну, мене з чим його сравнить? Ну, давайте с- сравним з цією штукою, що сливати воду. Бачите, який здоровий. <laughs> Здоровий. Давайте, я не знаю, з ізолентою зрівняємо. Ось ізолента, бачите, скільки його тут. Нормально, да? Все, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Кому цікаві такі пізнавательні відоси, підписуйтесь.